Хто такі подологи і чому до них треба ходити?
Так коверкають дуже часто це слово, подолог, там ще якось. В принципі, все дуже просто. Подос – стопа, логос – наука, тобто ті люди, які глибоко вивчають стопу і всі функції, які вона виконує, або зміни функціональних станів, які ми бачимо дуже часто на нігтях або на шкірі, то називаються подологи. Частіше всього ми займаємося нігтями і шкірою ніг, але зрідка до нас приходять з бідою на ручках. Не у всіх подологів є столи, але все-таки все зводиться до того, що ми займаємося в більшості ногами, тому вивчаємо ноги дуже глибоко і дуже широко.
Ну, тобто це не те саме, що просто сходити на якийсь дорогий педикюр. Це інше.
Те саме. Ні, це те саме, тому що у нас те саме, ми забираємо довжину, ми забираємо сухість або якесь надмірне потовщення шкіри на бокових валиках, на ступні, і це все називається апаратний педикюр, або класичний педикюр, або медичний педикюр, це все називається може по-різному. Ми залишаємося в межах педикюру. Єдине, що відрізняє нас від естетів, ми направлені на те, щоб зробити це все здоровішим. Бо навіть нігті, от як ми стрижемо нігті, це естети чи це подологи, якість носіння того педикюру, тому що коли якось давно я була естетом, там 15 років назад, я відрізняла саме тим, що робила такі ідеально квадратні нігті на всіх 10 нігтях. А потім згодом, коли до мене прийшло розуміння, що пальчики деформовані, що нога не завжди буває здоровою, якщо чесно, я не бачила здорової стопи досі за 15 років, більше ніж 15, вже, мабуть, 16 років професії, я розумію, що нігті не можуть бути одинакові на всіх 10 пальцях, і саме подолога від естета відрізняє те, що він помічає будь-які зміни в стопі і може зробити здоровий педикюр. Не красивий, а здоровий. Ось в чому різниця. А так це все одно педикюр.
<laughs> Добре. Слухай, а от якщо людину нічого не турбує, ну, на кшталт там мозолю якогось немає, тріщин немає, ну, чи треба показувати свої ніжки спеціалістам і взагалі як часто? І чи змінюється нога там?
Я люблю це запитання, дуже люблю це запитання, тому що в мене є така філософія, що будь-яка людина за своє життя має хоча б 5 разів прийти до подолога. Ну, як мінімум, мабуть, коли дитинка народжується на цей світ, і коли в мами це вперше зрізання нігтів не своїх, а на своїй дитині, вона не розуміє, як це робити правильно, боїться щось зробити не так дитинці, да, і подолог може навчити. Бо я не знаю, де вчать там стригти нігті, чесно. От подолог може показати, як це відбувається саме у вас, з вашої анатомічної там якоюсь особливостями. Тобто ось є малесенький малюк, якщо є запитання, як правильно зробити для того, щоб там не було біди, бо з врослими нігтями звертаються навіть 2-, 4- і 4-місячні дітки з дітками. Тобто ось тут на початках, а потім я впевнена, що потрібна допомога діткам, коли вони стають самостійними. Ось тут буває різний такий вік, хтось в 6 років вже сам доглядає за собою, хтось в 8, хтось в 9. І ось тоді, коли мама вже делегує своїй дитині правильний догляд за ніжками, правильно там помить ніжки, витерти між пальчиками, подивитися за стопою, і навіть зрізати нігті чи спиляти нігті. Я буду досить часто сьогодні говорити, що краще спилювати. Це менш травматичніше для будь-якої людини, тому спилювати нігтики. Ось цей період, третій період, це коли діти входять в пубертатний період і змінюється гормональний стан в організмі. Це надлишкова пітливість, дуже часто всі згадують себе в школі і розуміють, як пітніли ноги і руки, особливо перед екзаменом або коли ти не вивчив урок і ти стоїш весь потом обливаєшся. І ось саме цей період, коли гормональний фон так змінюється <laughs> і впливає на викид адреналіну, дуже важливо показати дитині, як правильно підвищити рівень гігієни для того, щоб там не приєдналася та сама вірусна інфекція чи грибкова інфекція. Тому ось дивіться, 3 я тільки віднесла до дитинства. Далі ще один такий період, знову ж гормональних перестроєк, коли жінка вагітніє, це дуже стосується жінок, тому що на 9-му місяці виділяється гормон, який допомагає жінці розродитися, і дуже часто розширюється таз для нормальних родів, стають більш еластичні зв'язки. І дуже часто в цей період, коли змінюється постава у жінки, змінюється і стопа, тому що навантаження на різні зони стопи за рахунок того, що спереду животик є. І якщо гінекологи говорять про бандаж, то про устілку, яка підтримує стопу, про це мало хто говорить. Далі є набряки, далі є певна консультаційна така частина, коли подолог може розказати про підбір взуття або певні якісь особливості, як правильно доглядати за стопами, або підібрати якийсь домашній догляд для того, щоб впливати на те, щоб лімфа нормально, да, і <laughs> вени нормально там піднімали кров. І ось цей період, я вважаю, що дуже потрібно підійти до подолога для того, щоб він покращив якість життя. І останній період, він також залежить від гормонів. Тут уже і про жінок, і про чоловіків, тому що коли знижується тургор шкіри, коли зменшується еластичність шкіри, оцей район менопаузи і, в принципі, коли якість шкіри гірша, коли там, я не знаю, гіподерма – це така жирова клітчатка, клітковина, зменшується в об'ємі. І коли шкіра така починає обвисати, вологи недостатньо в організмі, і, звісно, тут потрібно, по-перше, знову ж передивитися питання гігієни і передивитись питання домашнього догляду. Тому ось хоча б 5 візитів, таких, знаєте, контрольних, як чек-ап, має будь-яка людина зробити до подолога для того, щоб збільшити ресурсність свого організму і покращити рівень свого життя.
А як зрозуміти, да, <laughs> чи грамотний перед тобою фахівець, і таке ще до нього дотичне питання, чи всі подологи лікарі, чи всі закінчували медвишку?
Ні, не всі. Є лікарі, які займаються подологією, є подологи, які мають медичну освіту, є подологи, які не мають медичної освіти. Скажу про себе. Я маю середню освіту, я закінчувала медучилище, в мене в дипломі написано, що я медсестра, але для подології це нічого, крім загального якогось уявлення про медичну сферу, не дало. Я розвивалася сама, я шукала собі джерела, і в основному це було там закордонні спеціалісти. Я навчалась дуже багато у німців, тому що от коли ти спиталася про цукровий діабет, саме за рахунок цукрового діабету в Германії, в Німеччині, так? В Німеччині розвивалась професія подології, тому що краще оплатити профспілками похід до подолога, ніж потім постійно платити за інвалідність. Краще зберегти ноги пацієнту для того, щоб потім не оплачувати інвалідність. І так розвивалась професія там. А що скажу зараз? Якщо подолог, лікар, дуже круто, але це не буде означати, що він розвивається в вузькій ніші подології. Він може мати дуже широке поняття про людину, а може не мати зовсім нічого там, ніяких знань в подології. І навпаки, будь-яка людина, яка займається самоосвітою, зараз дуже багато де можна взяти знань, все, буквально відкрите, якщо чесно, якщо ти вмієш користуватися інтернетом, ти знайдеш для себе там цілу купу корисної інформації. І тут ще потрібна така людина, яка візьме тебе за руку і проведе в цій сфері, тому що зрідка треба, трохи відсіювати або до когось спитатись. Тут дуже круто, коли збирається така спільнота подологів, тому що в Україні є певні спільноти, які підтримують один одного, і будь-який спеціаліст, який хоче розвиватися, він може це зробити навіть без медичної освіти.
Тобою, а от як дізнатися, чи твій подолог крутий?
Я би сказала так: якщо подолог хоче заробляти гроші, він поганий подолог. Якщо подолог вибудовує свої стосунки з клієнтом надовго, оце ви бачите професіоналізм одразу. Тому що, ну, я завжди так думала, навіть тоді, коли я була майстром манікюру і покривала нігті, я завжди переживала, а якщо я зніму покриття, що там людина побачить? Оце там, я не знаю, надовго я завжди будувала якісь такі відносини. І зараз я хочу, щоб не постійно люди до мене ходили і приносили якусь біду. Я хочу, щоб вони знали, що я поруч, і в будь-який момент свого життя, коли їм потрібна буде допомога, щоб вони до мене зверталися. Мені здається, що рівень майстра залежить від того, наскільки він турбується про свого клієнта-пацієнта. Це дуже важливо.